Привіт! Вітаю на моєму каналі Домашня кухня. Сьогодні ми з вами приготуємо домашній зефір, зефір в домашніх умовах. Для зефіру нам потрібно приготувати наступні інгредієнти. Білки три штуки, цукор двісті грамів, лимонна кислота чотири грами. Також я приготувала заздалегідь мішок з насадкою. Для сиропу нам потрібно сто грам, сто грам яблучного пюре, двісті грам цукру, дванадцять грам агар-агару, сто мілілітрів води і двісті грам малинового пюре. У сотейник ми наливаємо воду, висипаємо пюре яблучне, малинове, далі цукор і агар-агар. Все ретельно перемішуємо. І ставимо на вогонь. Постійно помішуємо, дивимося за пюре. З моменту закипання має пройти три хвилини. І одночасно починаємо збивати білки. Збиваємо білки. І помішуємо одночасно пюре. Додаємо порціями цукор. Порціями помішуємо пюре, не забуваємо за нього. Порціями вводимо цукор, щоб цукор добре розтав у білках, щоб не було крупинок. Додаємо решту цукру.
Додаємо лимонну кислоту. І ще можна додати ванільного цукру, але я його забулася купити. Ось уже пройшло три хвилини. Виключаємо вогонь. Продовжуємо збивати. Збиваємо білки і тоненько місівочкою водимо, потрошки, потрішки водимо наше, наше пюре у білки. Збиваємо хвилин десять-п'ятнадцять до загустіння. Збиваємо ось до такого стану, до густого стану. Пройшло вже десять хвилин і, мабуть, вже вистачить, вже такі сліди лишаються від вінчика, міксера, то, тому, я думаю, вистачить. Виключаємо міксер. Нагадую, що потрібно робити, намагатися все швиденько, тому що зефір швидко застигає. Перекладаємо в кондитерський мішок з насадкою у вигляді зірочки. І зараз будемо формувати наш зефір.
Накладаємо так не дуже багато, тому що він може вилазити через верх. У мене мішочок маленький, тому пробуємо. Ось. Виложуємо на заздалегідь приготовлений килимок силіконовий. Можна також виложувати на пергаментну бумагу просиліковану. Ось так формуємо ось такі зефірки. Не вийшло.
Дивіться, ось стільки в нас вийшло зефіру з цієї порції. Я вже трішки скуштувала. Зефір вийшов дуже смачний, з вираженим малиновим смаком. Хоча я додавала ще яблучне пюре, але його майже не відчувається цього смаку. Малиновий смак дуже прикольно, мені дуже сподобалося. Ми залишаємо цей зефір стабілізуватись на дві, три, чотири години. Я буду дивитися, слідкувати за їхнім станом, а згодом покажу, що ми будемо далі з ним робити. І так пройшло уже три години. Посипаємо наш зефір цукровою пудрою, присипаємо, так гарненько присипаємо. Беремо наш зефір ось так ножиком трошки припіднімаємо. Беремо, формуємо зефір, склеюємо його, ставимо на мисочку.
Ну, ось такий зефір у мене сьогодні вийшов. З цієї порції вийшло дев'ятсот грам зефіру. Дуже смачний, рекомендую.